Доброго дня, шановні гості! Дякую вам, що заходите на мій канал, ставляєте вподобайки, підписуєтесь. Хотілося б, щоб вас більше заходило і підписувалось. А я для вас буду готувати смачні рецепти, ділитися рецептами своїми. Сьогодні я по проханню хочу приготувати млинці. Наташа, привіт! Виконую твоє прохання. Млинці у нас будуть з маком. Зараз я розбила ось чотири яйця. Добавляємо чотири, одна, дві, три і чотири. На кожне яйце ложка сахару і трошки присолила. Розколочуємо це все. Так, зараз додамо десь ложку крохмала. Ложку я так добавлю. А взагалі по рецепту я потім опишу. Ну так, хватить. Так. Зараз я це все розколочу, добавлю муку і молочко, а потім будемо жарити. Ось такої густоти стало, коли додали мукички. У мене пішло два стакани на цю, на цю кількість яєць. Зараз додамо олійки сюди. Так, грам тридцять, мабуть, десь так. Ну, в описі я опишу потім. А тепер розбавляємо молочком. Ось так я одну чашечку вилью, потім пропорції всі напишу. Ось такої <clears throat> консистенції у нас тісто. Воно таке жидкувате, але не бійтеся, млинчики будуть тоненькі і смачненькі. І так ми вбили сюди чотири яйця, дрібку солі, чотири столові ложки цукру, грам тридцять олії, муки два стакана і молока десь двісті п'ятдесят мілілітрів пішло. Ванільного цукру чи ваніліну я не додавала, так як вони будуть не з сиром, а з маком. Я, коли з маком роблю, то я не додаю ні ваніліна, ні ванільного цукру. От так от. І зараз будемо жарити наші млинчики.
Млинчики наші жаряться. Зараз на одній стороні, а потім я переверну на іншу. І так далі пережаримо всі і зустрінемось. Скільки у нас вийшло млинчиків. Ось такі вони тоненькі. Такі, бачите, які? Тоненькі, як павутиночка. Їх можна покрутити трубочками такими, або з маком, або з сиром, чим ви хочете. А я зроблю у вигляді бандериків. Я потім покажу. Ось так ми розрізали напополам їх. Блинчики розрізаємо, підгортаємо оцю круглу частинку, накладаємо мак або якусь там іншу начинку, наприклад, сир. І ось так загортаємо. Раз, два, три і чотири. І ось такий бандеричок у нас получився. І так всі інші. Ось і готові наші млинчики. Млинчики-бендерики, я їх називаю, з маком. Ось так покрутить їх. Якщо вам потрібно усі їх протушити, то скласти в каструльку масличка і можна в духовці їх протушити, щоб вони такі розбухли, щоб такі були воздушні. А якщо порціями ви там одноразово будете брати, то візьміть на сковорідочку, масличка і під кришечкою їх пропарте. Вони, ну, я дуже люблю такі от на сковорідочці. Можна в мікроволновці, але мені найбільше подобається на сковорідочці під кришкою з масличком. М-м-м, вкуснятина. Ось такий рецепт мій. Поділилась я з вами. Тепер готуйте, пишіть мені, чи сподобався вам цей рецепт млинчиків. А на сьогодні до побачення. Пока-пока.